Вітаю! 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 Вперше в своїй кар'єрі Світоліна вийшла у півфінал Australian Open. Друзі, вітаю тисячу разів всіх нас. Вітаю! Всіх, хто вірив, всіх, хто переживав, вболівав, всіх вітаю. Світоліна вийшла по турнірній сітці на першу ракетку, в сьомий раз буде грати проти Аріни Соболенко. Отже, 29 січня о 2 вночі стоїть поки що час початку першого півфіналу Соболенко-Світоліна в четвер, 29 січня. Фінал, нагадую, жіночий на Australian Open 31-го в суботу. Отже, як я і сказав, і привітав, у нас на каналі, ви знаєте, всі почуття, всі емоції, все можна виплескувати, і вам практично за це нічого не буде. Коли це дійсно радісно, то воно так і є. Я хочу поділитися своєю радістю, своїм неймовірним настроєм переможним і втіхою за те, що нарешті ми дочекалися, по-перше, повернення Світоліної у першу десятку вже згідно з показниками, відповідно до показників live рейтингу WTA, Світоліна вийшла на 10-ту позицію в рейтингу. Завдяки перемогі над Коко Гоуф в двох сетах, друзі, нагадую, неймовірно красиво і просто неймовірно, не устану повторювати це слово, цей епітет. 2-0 по сетах, і Світоліна обходить в світовому жіночому тенісному рейтингу Єкатерину Олександрову.
Обходить і наближається до Белінди Бенчич і до Жасмін Паоліні, які поки що відповідно перебувають на 9 і на 8 сходинці. І дивіться, друзі, якщо Еліна Світоліна виграє у півфіналі у Аріни Соболенко, вона обходить Белінду Бенчич і посідає дев'яту сходинку в рейтингу. А якщо виграє Australian Open, то посідає на восьму сходинку рейтингу, посунувши і Бенчич, і Паоліні, і наближається до Міри Андрієвої. Той самої, яку так само переграла, як і сьогодні переграла Коко Гауф. Таким чином, друзі, є шанс не те, що зайти в першу десятку, а навіть і, сподіваюсь, надовго закріпитись в неї. І так як я і сказав, пізно вночі з середи на четвер, уже 29 січня, ну поки що стоїть час друга ночі. Будуть грати уже сьому зустріч між собою Соболенко Світоліна. Так, на жаль, статистика дуже невтішна щодо перемог і поразок. 6-0 на користь Арини Соболенко. До цього Світоліна ще не вигравала жодного разу. Всі шість матчів Еліна програла. Останній з них був у минулому році в Мадриді. Але, увага, друзі, я завжди, ви знаєте, люблю ось це слово приставку "але". Але практично всі останні, да навіть не останні, практично всі матчі, навіть якщо закінчувалися 2-0 по сетах на користь Соболенко, вони всі були більше 19 геймів. І я так собі подумав, щоби не підставляти і не підводити вас, всіх вас, хто вірить в мої думки, в мій аналіз і у мій підхід до прогнозування, особливо в жіночому тенісі, я вирішив, користуючись такою нагодою, що є неймовірний, непоганий коефіцієнт, якщо зарядити на тотал більше 19.
Дивіться, я навіть вирішив взяти тотал більше 20. Світоліна Соболенко тотал більше 20 рівно. 1,7. Коефіцієнт 1,7. Ви, якщо не цураєтесь таких коефіцієнтів, як 1,4, взагалі можете взяти тотал більше 18,5. 1,41. Розумієте? Це непоганий коефіцієнт, але я хочу зарядити конкретно на те, що ніяк не на менше. Не буде тут 6-3, 6-2. Тут як мінімум буде 7-5, 6-3, 7-5, 6-4, 7-6, 6-3. Навіть якщо, я ж кажу, навіть якщо 2-0 по сетах, хоча я навіть і сумніваюся, що і 2-0 по сетах буде. Я вірю, що і тут Світоліна може не тільки сет взяти, а зробити найголовнішу сенсацію відкриття цього сезону. Ви зрозуміли, про що я? Отже, як там кажуть, якщо для протоколу, то у мене прогноз і пропозиція для вас одна єдина і конкретна. На тотал більше. Звісно, краще всього перестрахуватися і брати як можна менший зазор, тотал більше 18,5. Це я для вас рекомендую. Тотал більше 18,5, 1,41. А особисто я буду брати навіть і тотал більше 20 рівно. 1,7. Оце якраз, друзі, і буде головна моя пропозиція по першому півфіналу. Вітаю з такою історичною подією, друзі, всіх нас. Я вже вітав і ще раз буду, і ще тисячі раз буду вітати. Хочу окремо подякувати, друзі. Хочу окремо подякувати Ігорю, найактивнішому нашому коментатору. Ігорю. Також хочу окремо подякувати Олександру. Ну і Вперше я дякую Максиму і Михайлу. Ви мене зараз чуєте, я впевнений. Дуже щиро вам дякую. Хочете, друзі, і ви так само мені подякувати? Реквізити в описі. Можна подякувати просто YouTube каналу Майстер-клас. Можна докинути свої подяки в нашу тенісну скриньку. І можете ви взагалі особисто мені подякувати за роботу. На це, на все я вам уже казав, да? Реквізити в описі під кожним з моїх відео. Я не скривав і ніколи не буду скривати, що я на даний момент і живу, і існую на те, що зароблю у нас на YouTube каналі Майстер-клас. Чесно признаюсь. Тому що у мене пенсійна виплата мінімальна 2595. Це мінімальна виплата пенсійна, яка тільки є у нас в Україні. От якраз вона, що заробив, те мені наша держава і платить. Я підробляю, ходжу, ну, скажімо, не декілька навіть, а 2-3 рази на місяць ходжу в кафе, підробляю, коли є великі замовлення. Я займаюсь музичним супроводом міроприємств. Це зараз не на часі, зараз замовлень немає. Сиджу просто на пенсії і як можу, так і заробляю, підробляю, як ви бачите. Тому я й кажу, в більшій мірі я залежу від того, що зароблю у нас на каналі. Прямо, конкретно і чесно вам доповідаю про, ну, скажімо, мої фінансові положення. І чесно скажу, останнім часом монетизація на нашому каналі залишає бажати на кращі часи. Якщо раніше було 150 і навіть до 300 доходило доларів у місяць, Нібито непогано, да? Можна вижити. То зараз навпаки 100 доларів за 3-4 місяці. Це все після того так стало, коли реконструкцію потерпів YouTube. Відшили русню, закрита монетизація зараз у них на болотах, закрита монетизація в Молдові і в Білорусі поки що. Але якимось чином вони це обходять. Якщо є серед вас наші друзі і ті, хто розуміє положення речей з цих країн, з кремлівських болот, з Білорусі, з Молдови, напишіть, будь ласка, друзі, як у вас на сьогоднішній день монетизація взагалі відключена? Чи все ж таки якось можна це обходити? Напишіть, будь ласка, буде дуже цікаво. Хто, звісно, хто займається контентом? <clears throat> Ну, наприклад, як мінімум, так як я. У нас Україна підпадає під розрахунок країн, які мають найнижчу виплату по ютубовській монетизації. Ми там в третьому, в четвертому ешелоні. Перший розрахунок мають, звісно, Сполучені Штати Америки, Данія, Норвегія, Німеччина, Велика Британія, Ірландія, Швеція, дуже високо, Швейцарія, Польща вже також у першому ешелоні цьому по виплаті монетизації, а Україна в передостанньому. Далі є тільки вже країни Африки і відсталі країни Азії, Латинської Америки і Океанії. Розумієте, про що я? Тому поки що приходиться виживати. І без вашої підтримки, ви знаєте, зараз важко не тільки нам. Там набагато важче. Я не жаліюсь, ні. Я виживу. Я виживу. Ось головне, скоріше б закінчилася війна і наступив мир. Оце головне. І більшість із наших захисників повернулися додому.
відбудовувати нашу країну. Оце головне. Друзі, дякую, що дослухали. І взагалі я завжди щиро дякую. Це найголовніше для мене, коли ви дивитесь мої відео від першої секунди до останньої. Мої прогнози на перший півфінал ви почули. Слава Україні! Слава українським тенісисткам! І слава Еліні Світоліної! Оце дійсно слава! Вона прославила нашу країну в світі тенісу. Мабуть, за останні 20, я не побоюсь того слова, останні 20 років так Україну ніхто не прославляв, як Світоліна. До Світоліної був у нас в чоловічому тенісі зірковий тенісист Андрій Медведєв, який досягав, якщо я не запам'ятував, до четвертої сходинки рейтингу доходив. Ну, в п'ятірці він точно був. Це я пам'ятаю. А ось щось на кшталт Медведєв і Світоліна, ну, Стаховський був в тридцятці, друзі. Але в десятки був лише Андрій Медведєв у нас від України. У дівчат, да, у дівчат ось поки що єдина Еліна Світоліна. Другий раз повертається в першу десятку. Я неймовірно радий, я сподіваюся, що і практично всі з вас так само радіють разом зі мною, разом з нашим YouTube каналом MASTER CLASS. Не забувайте підписуватись, заряджати ваші неймовірні лайки, вподобайки, змістовні коментарі пишемо, друзі. Щиро дякую завжди за вашу активність, підтримку. Це дуже-дуже дорогого вартує на даний момент. Я навіть скажу, що якщо б не YouTube канал MASTER CLASS, я взагалі тоді не знаю, заради чого далі творити, боротися, щось планувати. У мене діти давним-давно вже дорослі, онуки в школу пішли і так далі, і так далі, і дуже далеко. І, чесно скажу, їм зараз не до мене. А ось ви моя справжня родина. Я дуже просто отак, знаєте, чуттєво дуже-дуже всім вам дякую. Розповідайте І приводьте до нас на канал своїх друзів, однодумців наших, колег, всіх, хто небайдужий до спортивних оглядів, до спортивних прогнозів, до тенісних прогнозів. Розповідайте про наш канал. Діліться посиланням на наш канал. Приводьте друзів, дуже буду радий. Також нагадую, я є у всіх соціальних мережах. Приєднуйтесь, ласкаво прошу. Посилання до них у першому закріпленому коментарі. Там само ви знайдете посилання на сайт, до речі, дуже зручний сайт, яким я користуюсь більше 10 років уже. Це сайт Live TV SX. Точний лінк, точне посилання до нього останнім номером у першому закріпленому коментарі. Під кожним з моїх відео. В першому закріпленому коментарі зібрана дуже корисна для вас інформація, друзі. Приєднуйтесь, заходьте і користуйтесь. Перший закріплений коментар. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, удачі, успіхів, всім перемог і всім па-па.